Дружина сказала, що подала до суду на розлучення і на аліменти, але я не знаю, чи це правда, можливо, вона мене обманює, як це можна перевірити? Таке питання я дуже часто чую як від чоловіків, так і від жінок на своїх прямих ефірах, де я безкоштовно консультую людей стосовно питань сімейного права. Так от, як же перевірити, чи подали на вас до суду? Є такий сайт, який називається Судова влада України. Ви можете зайти на цей сайт і вписати в пошуку своє прізвище, ім'я і по батькові, і дізнатися, чи подавали до суду на вас будь-які М Ф О, комунальні служби, дружина, сусіди, ну будь-хто, хто звертався з позовом відносно вас, буде відображена справа стосовно цього на сайті Судової влади України. Тому користуйтеся цим лайфхаком, заходьте, перевіряйте, чи не відкрито провадження позовне відносно вас. Якщо вам треба більш детальна консультація або інструкція стосовно цього, як користуватися цим сайтом, можете написати в коментарях, я зніму окремо відео. А якщо вам потрібна приватна консультація стосовно питань сімейного права, ви завжди можете звернутися до мене на Viber, WhatsApp чи Telegram за номером телефону, який є в мене в профілі.